Так, всім вітання. Все те саме, що ми показували, не хочеться багато разів знімати, не те саме. Хоча про котел, напевно, прийдеться ще раз розказати, в чому відмінність цього котла, бо багато нових людей заходить і задають ті запитання, про які ми давали відповіді на інших відео. Бачимо, це другий вже прохід Іван варить. Сьогодні відео не про те буде, кажу, але десь ми, напевно, знімемо, розкажемо, в чому відмінність, особливість котла Борца. Якби таких котлів немає. Але на сьогодні цікавіша тема. Вже не знаю, скільки часу у нас лежить, вже, напевно, господар дуже хвилюється. <laughs> Дуже хвилюється, що він десь замовив, прислав нам новою поштою. Бачимо, варено аргоном, нержавіюча сталь. Тут нержавіючу сталь варено, це чорний метал. Перехід є із нержавійки на чорний метал. Ну, тут трійки, на жаль, немає. Що на цьому фланці зекономити? Я не знаю, 2 чи 2,5. Яка економія, я не знаю. Пів міліметра зекономити. Ну, таке діло. Бачимо, тут така нагнана муфточка. Муфточка. Без різьби, без нічого. Ну, хто що скаже? Мене прийшло, десь мене було вдома. Дружина із дітьми вгадували, вгадували, що таке може бути. Ну, що таке може бути? <laughs> Що таке може бути? Будемо робити, побачимо всі, що це таке. Це такі своєрідні гільзи під сухий тен. Таких ще ми не бачили, я не знаю, який той тен. Ну, але прислали, сказали таку зробити теплоакумулятор, вже лежить трошки часу. Це буде у нас по Волині. То ми десь трошки уривками щось знімемо. Уривками щось знімемо. Десь і про вальці розкажемо, там деякі нюанси є, мають вирішитися. Ще розкажемо про теплоакумулятор великого діаметру. Це бачимо 1,40 м діаметр цієї кришки. Що у нас зверху не зварено, всередині тільки проварено. Бачимо такий провар. Я не знаю, фокусується. Ну, зазор, бачимо, заповнений шов металом. І ще з цієї сторони буде варитися. Це бачимо, метал так проходить сюди. По великих діаметрах там будемо робити теж на два змійовики. Господар просив змійовика максимально вище намотати, ну якби більшим діаметром, щоб був вище, але не завжди це правильно. Не завжди правильно. Добре, коли змійовик трошки входить в нижчу точку. Треба, щоб була велика частина змійовика в самому горі, але якщо вхід десь трошки нижче, в холоднішу точку, навіть так краще. Навіть так краще. Отаке у нас щось буде. Ну, це класично, тут нема про що розповідати. Немає про що розповідати. На Закарпаття Велятину. Вже котел готовий, бочка готова, бачимо, тільки що почистити її. Почистити, тільки що перевірялося мильним розчином, що вона під тиском.
Під тиском зараз все запаковане, бачимо всі виходи. Отаке будемо ще знімати уривками, не знаю коли як. Ну, точніше, що згадаємо, що не згадаємо. Це один теплоакумулятор, а той, що з гільзами, там менший його розмір. 90 см. Ну, 90 см це дуже великий теплоакумулятор. Бачимо, це 90 см діаметр. <laughs> А це таке. 90 см це дуже великий теплоакумулятор. Такий солідненький, там не пам'ятаю, скільки буде. Зрозуміло, що більше тони. Але в порівнянні із дорослим теплоакумулятором це так. <laughs> Вже ми декілька разів робили такі великі. Максимальний вже розмір. Більше не зробимо. По-перше, метал, бачимо, лист металу, ширина не дозволяє більшого дна зробити. І по-друге, якби ми могли більше, це дуже великий тиск на це навантаження, якось страшнувато. Дуже велике навантаження на той метал. Чим більша площа, ну там не знаю скільки там десятків тонн, більше не хочеться нам робити. Так що всім приємного перегляду. Ми, ну, не починаємо, продовжуємо, вже робота почата. Саме цікаве за ті гільзи буде, як ми їх варимо. Ну, не то, що цікаве, якби не стандартне, що у нас такого не було на нашому каналі. Так, пройшло вже не знаю скільки днів. Ніяк у нас не це. Робота не сильно швидко рухається. Значить, труба, дуже прислав нам замовничок. Цікаво, надпис тільки є 15 мм. Не знаю, видно, не видно, на 50 метрів. Все, більш ніяких надписів. Що за виробник? <laughs> Труба червоніша за санку. Дивіться, це санку. Санку. Тут всі штамповочки, всі вибито є. Ай, побачимо все тут. І надписи там, вона все розписано, написано на ній. Санка якась жовтіша, ця червоніша. І санка якась трошки навіть жорстча. А ця така м'ягенька мідь. Не знаю, добра вона чи погана. І значить що? Збільшений діаметр теплоакумулятора, збільшений розмір змійовичка. І намотали його в більшому діаметрі трошки. Трошки більшому діаметрі буде цей змійовичок. Зараз будемо кріплення готові, все готове тут. Будемо кріпити. Продовжуємо. А це, власне, бачимо, отвори тут під гільзи зробив, під ті, що ми показували, нержавійки будуть на тен місце. Тут буде на тен, на звичайний буде теж тут на два тени врізочки. Продовжуємо. Сильно великим діаметром мотати нас, от можна, але не сильно воно добре виходить, скажімо так. Ми цю мусили два рази перекатувати з меншого діаметра на більше, потім з більшого на менший, щоб воно тримало геометрію прекрасно. Бо якщо з меншого на більше зразу мотаєш, воно не тримає геометрію. Отаке.
Так, дні поступово йдуть, робота повільніше, ніж дні. Влад вже свою бочку завершив. До речі, цей шов варив автоматом. Ну, тут тільки один шов, це суцільний. Зараз ми трошки підсвітимо. Тут немає шва. А тут електродом. Електродом, каже йому, не гірше там і по відстані, автоматом ще більш треба напрягатися, тим рукавом тяжкий, приглядатися собі електродом легше і зручніше робити. Ну, півавтомат трошки швидше, трошки швидше. Якщо в один проход, то він четвіркою в один проход варив, <clears throat> то каже, різниця там по швидкості мінімальна. Ну, і саме цікаве те, що ми на початку казали. От бачимо варений наш флянець. Варений флянець. Ну, раз такі ці, то скоріше це також півавтоматом. Я не бачив, а це півавтоматом варив він. Нержавієчка, нержавієчка, без різьби, без нічого. Ой, який тут тен буде, я навіть не бачив, його не знаю. Навіть оце кольце бачимо не приварене. Так воно. Вдіти. А, це скоріше. Все воно похоже на алюміній. Скоріше всього, похоже на алюміній. Якась там муфточка така. Тут воно прокручується. А, на різьбі. На різьбі, бачите, я не дивився до цих пір. <laughs> Отаке. Муфточка алюмінієва. Ну, алюміній плюс нержавійка — це неправильне співвідношення. Якщо сухо, то воно житиме, в принципі. Почитайте на човнах алюмінієвих, точніше, да, на алюміній, коли поставите закльопки з нержавійки. Що воно буде? Різьба тут є. Я ж думаю, що воно. Отак. Якось так. Ось так. А цей бачимо змійовичок тут один, ми вже бачили. Змійовичок там один. Ми це вже бачили. Так, ми закріпили, можливо, трошки примітивно, зате він так супер-супер його не можна. Ну, якщо ворочати, то разом із цим. І з поверхнею. Ну і наша красуня заїхала в фарбувальний цех. Це бачимо практично до стелі. Котли фарбовані ми вивезли. Один тут у нас знаходиться. На звягель.
Один тут у нас знаходиться <laughs> на Кропивницький, цей відправлятиму перевізником. Той будемо вести десь пізніше, там може потерпіти, бо зараз під морози мене затискає тим, кому не може терпіти. Значить, що? Хто не дивиться, ніхто не вірить, що такі тонаж є. <laughs> Ну, кажуть, 2 тони тут є. За рахунок діаметра там набігає, якщо, ну, скажімо, 5 см збільшити, там зразу літраж набігає дуже суттєво. 3 тони, ну, умовних 3 тони, там 2900 з копійками. Чуть-чуть там не добирає повних 3 тони, але майже, майже, майже. Почищено, перевірено, почищено. Буде обезжируватися і буде фарбуватися. Який момент? Ну, не зовсім подобається. Що так глянути, бачимо, деформація є. Великий сильно діаметр, великий діаметр, це завжди так. Нічого ми з цим не можемо зробити. Трійочка метал, коли варимо, його трошки веде. На круглій бочці зазвичай воно не коробить, не деформує, але що дуже великий радіус, воно, ну, своєю вагою, коли з'єднуємо, воно туди-сюди гнеться. Ну, більшого діаметра я б не став би робити. По-перше, воно і метал тут не дозволяє. Це 1400 плюс закатки, це якраз з листа металу майже на весь лист. Більшого немає. Точити теж на дно не хотілося б. Це таке діло, але справа в тому, що тут такий тонаж тисне, можна порахувати. Можна порахувати. І все на цей шовчик, все на цей шовчик, все навантаження тут. Розумієте? Ну, хай не шовчик, а на метал. Та сюди, виходить, більше навантаження набагато, більше діаметр на стінки, більше тиск теж тисне, бо більша площа стінки, розумієте? Але шви тут з такими запасами, тут цей шов взагалі вертикальний, на його більше нагрузки, ніж на радіальний завжди. То він і з тої сторони проварений, і з цієї сторони два проходи. Та такі шви з запасом, якщо воно і схотіло десь щось не витримати, то це вже тільки по живому може піти. По швах не може піти. Ну, тут шви тонші, тут в один проход, четвірочкою електродом, то так воно. Запасу лишнього немає, але, ну, за метал, бачимо, не тонче. За метал не тонче, а навіть ще товще. Ну, так проварено туди все заклад всередину. Муфточки на тени варили під кутом, щоб можна було будь-яку довжину тена, щоб там змійовичок він. Видно звідси чи не видно. Навіть не можна побачити, він там десь внизу той змійовичок, бачимо низ. З тої сторони трубочки. Бачимо низ. Оце змійовичок. Змійовичок один, змійовичок другий по 25 метрів. По 25 метрів. І він в цій частинці, а тени сюди. І ми їх під кутом зробили, щоб можна було тут хоча б хоч і метр робити. А ні, видно змійовичка. Видно трошки змійовичка. О, є. А тако, якщо напряму, то бачите, його не видно. Тобто йде поза змійовичком буде йти. Можна будь-яку довжину тена. Так само нижній під кутом.
Що сталося фарбувати? І все щастя господарю буде готове. Як він його буде заносити? Ще в чому цікаво? <laughs> Цікаво в тому, що його звести в те приміщення, що він там розрахований, його не можна буде звести. Він не піддається. Він має десь там заноситися якесь вертикально, десь там опускатися в якесь там нижнє приміщення і рухатися вже в вертикальному положенні. Якось так воно задумано, якщо воно не підійде, то вже якби нашої вини там не буде. Я декілька разів перепитував людину. Це десь на Хмельницьк має воно їхати. Оце готовий котелчик. Боря зробив. Тут у нас по місцю, на Волинській області, сусіднє село. Буде фарбуватися. Вихід на турбіну. Ну, там турбіна, просто чого на турбіну ми зробили, їх є вже автоматика із старого котла, той, що їх потік, то буде так, поставимо, хай вона буде, раз вже є автоматика. Бо якщо ми робимо чисто під турбіну, то робимо такий дифузорчик, щоб працював, все це так, ну, десь для розпалу, десь не буде тяги, знаєте, добре раз продуло. Для старту добре буде, а далі воно не потрібно буде, буде на природній тязі. Ось таке у нас. Ну і кінець нашої історії. Бачимо, все пофарбовано. Фарбопульт показує себе. Ну, дружина фарбує просто в захваті. Наскільки воно якісніше лягає, і регулювання, там стільки можливостей, каже, запаси там, ну, піддається так чутливі до всіх різних регулювань. І ще добре, що об'єм для фарби там на цілу літру. А то постійно, каже, не вистачало, треба дозаправляти, це якби зайвий клопіт був, на бочку не вистачало. Ну, фарба свіженька, хай собі висихає. Завтра вже раніше не будемо палити буржуєчку, запалимо буржуєчку. Підперли ми, щоб воно не прокручувалося, не псувалася фарба на наших цих. Все ми показували. В принципі, тут нема що розказувати. Немає що розказувати. Таке у нас знову пукли. Пишіть, коментуйте, критикуйте, підказуйте. Критику ми любимо. Хтось там казав, каже, можливо, вам ніхто не скаже, я вам скажу. Там чи по швою, чи чомусь. Чому ж там ніхто не кажуть люди? І я люблю комусь сказати, критика — це дуже прекрасно. Людина мені одна хтось написав в коментарях, каже, не, щоб ці шви вертикальні не співпадали. Бачите? Одна людина написала з цієї сторони, може, погано видно. Одна людина мені написала, бачимо, цей шов іде, йде, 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 йде. На цьому шов, бачимо, зміщений, він десь аж тут. Не співпадають. А ми раніше робили в рядочок ці шви. Все. Там друга людина ще щось підказала. Я тільки, тільки дякую за критику конструктивну. А коли людина не побачила відео, там і про апарати пише, та ви не знаєте, що таке Патон, та ви не пробували, а ви рівняєте з китайською Теслою. <laughs> Мені інколи навіть не хочеться на такі коментарі відповідати. Якщо він більш перепробував патонів різних, я ж поки, ну скільки, подивіться наших відео, скільки ми апаратів різних перепробували. Ну, не всі ми зняли на відео, але Але. Все. Зустрінемося в новому сюжеті. До зустрічі!